Рекомендую це відео додивитися до кінця, бо тут не все так просто з даною поломкою. Дана поломка мене самого здивувала. Всім доброго дня! Сьогодні їхати мали за кукурудзою, так як трактор загнали на цілу зиму простояв. Я наключав, він не заводиться. Ну добре, що китайці придумали ось такий стартер до даного трактора, але від цього стартера трохи в голові крутиться і печінки болять. Накрутився я сьогодні цієї корби, скажімо, хорошо. І зараз будемо шукати причину, чому у нас не працює стартер. От бачите, у нас маса включена, а стартер у нас от. А стартер у нас не працює. Ну, так як я більше стартером таким бути не хочу, не маю бажання, хто буде казати, що сів акумулятор, бо я вже провірив акумулятора. І зараз будемо шукати причину, чому він не працює, бо ця корба в той світ зажене. Так, ми вже на півдороги до розгадки нашої поломки. Зараз отаким нехитрим способом. Ну, цю проблему будемо далі вирішувати. Отак беремо на масу, прикрутили. І сюди ми дрота прикрутимо на масу. І йдемо до нашого стартера. І як ви бачите, він у нас почав працювати. Значить, причина поломка в даному виключателі. Ну, зараз ми його будемо розбирати, шукати далі, що у нас іменно в цьому виключателі не працює. От зняли ми нашого включателя. І зараз провіримо, чи це дійсно причина в ньому, чи ні. От я взяв напряму його зараз прикрутив масу, і зараз ми його попробуємо. О, як ми бачимо, у нас нічого не міняється. Ха-ха. Значить, причина у нас буде ось тут. І зараз ми вже звідси будемо, зараз знімемо оцей кронштейник такий. І, напевно, треба зачистити краску. Так як у нас цілу зиму стояв, видно, щось десь тут окислилося у нас. І зараз я його бігом зніму, прочистю і вже тоді будемо дивитися на результат.
Ух. Да, не дурно у нас не хоче працювати. Так, зараз ми його зачищаємо. Зараз все складемо. І будемо пробувати, що у нас з того вийде. Чи буде у нас все хорошо працювати. Ну, зараз я вже зачистю, складу і включуся далі вам. Так, склав я його все докупи. Все те ж саме. Зачистив все. Не слухається, не хоче заводити. Так що всі дивилися відео. Діагноз був неправильний. Зараз вам діагноз покажу. Я навіть подумати не міг, що може бути така проста причина. А де? А дивіться, яка у нас причина. А у нас просто зогнив дріт. <laughs> І за цієї маленької причини скільки було мороки, скільки накрутився корби. Так, ну зараз будемо пробувати якийсь підбирати дріт, щоб зробити масу до нашого трактора. От якось так. Через такий дротик скільки мороки. Розірвали наш дріт. Зараз я його ось так зачистю. Тут теж зачистю, все і переклепаю, я міряв. Довжини повинно хватити. Ну, зараз я його зроблю і вже вам покажу готовий результат. Відрубав кусок дроту, думаю, він далі буде краще. От він, бачите, от. А він далі от теж, скажімо так, зогнив. Ну, будемо міняти, значить, зараз повністю наш дріт. Він нікудашній. Зараз будемо шукати другий. Так, от ми вже, от бачите, переклепали, сюди зробили на клему, на цю рідну його клему переклепали, все. Включаємо масу і йдемо пробувати нашого трактора. Як ви бачите, стартер працює, все хорошо, у нас все працює. Зараз ми його ще заведемо. Зараз подивимося, чи зарядка буде. Так що все хорошо, все працює. Так що кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!